Deutsches Reich, mein Name ist Adolf Hitler, was kann ich für Sie tun?
Вітаю вас, любі мої пацани, пацанеси. Ми сьогодні шуруємо на рибалочку. Точніше, ми вже пришурували. Пришвартувались тут. Шикарна містинка. Я вчора підкормив. Так що, якщо відео це побачите, а я думаю, побачите, значить, ми наловили торбу риби. Наливайте чайка, кофійка, то може півка. І погарцювали. Так, друзі, розпаковочка. Приїжджаю і зразу стараюсь замішувати прикормочку. Поки вона там розкисне, туди-сюди, можна розмотати вудлище. Таке ось у нас відерце для прикормочки. Прикольно. Пелец такий у нас сьогодні буде, купив в магазині. Не знаю, по інтернету забувся заказати. Інтеркриль короп полуниця. Інтеркрильова принада короп тигровий горіх. Ну, я думаю, на оцей будемо ловити. І попапчики груша і криль. На обоє будемо ловити. І метод мікс крильовий такий. Класна штука. Все, погнали. Да, пеліці взагалі ніякі. Дивіться, я тільки замочив, і вони вже розпадаються. Що це за пеліці?
Вот это поворот!
Опариш. Тут люблять опариші. Добавим. Сиропчик такий. Арома мікс. У мене також є. Ну це я вже переложив сюди. Тигровий горішок. Отакий. Зараз його поріжу трошки. Сюди добавим. І буде супер кльово.
Да.
Друзі, є такий у нас бомбастик. Зараз ми рибку прикормимо.
Premiumbeat.com.
Кормим чи накормимо?
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Так, сьогодні закинемо на два флетика. Я вже їх підсобрав вдома. Ось такі флетики. Такий крючочок.
І одну кормушечку закинемо. Арбузика. Спробуємо на такий лящовий монтаж. Трубочка, не зацепляйка. Два крючка. Дідовський метод, ну, він робочий. Панство. Так ось виглядає наш фідерок. По 4 опариша зробив і одну кукурузку. І кашла побольше. Ну сюди щось маловато влізло. Забиваємо наш флетик. Ти ж благодать. О, на вудку щось клювдонуло. Ти ж благодать, а рибаков то ніхуя не видать.
Да.
Закинувся. Ось так все у нас виглядає. Вже ось на фідерок підкльовує. Ну, напевно, синька. Якщо б толкове щось взяло, вже б виривало б вудку. О, бачите, підкльовує. Чекаємо, чекаємо. Кльов буде. Путіну в окуляр якраз то, що треба.
Да.
Так, друзі, з почином. Перший карасик. Перший карасик єсть. На опариша, ось. Не дуже величкий, ну пойдет.
Старт есть. Так, друзі. Другий. Вже трішки більший. Знову фідер. Опариш. Так, друзі. Півгодини минуло. Вудка тиша. Покльовки йдуть тільки на фідер. Флети теж мовчать. Тільки що поперезакидав. А на звичайний фідерок підкльовує. Так, друзі, це вже гарніший. Дивіться, який. Ух. Тихо. Ладошечний. Ух. Такий. Гарнюськін. Ух. Оце він. Оце карасьок. Дивіться, який. Все. Клас. Оце він. Утка сработала. І карасьок. Хороший. Хороший малый, блядь. Ух. Больше ладошки. Стоять, стоять. О, щось хороше. Хороший. За пузо. <laughs> За пузо зацепили. Нема. Оце покльовка і нема. А ні, є, дивіться. Ех, красава. Пойдет.
Без сопротивления пошел. Пацанек. Пацанок. Пацанок, пацанок. Пацанки йдуть. Сейчас будем шашличевський жарить. Сейчас їм покажу, як треба ловить вміть. А то холости, типи. <laughs> Ходять, ходять на рибалку і ніхуя не можуть поймати. Хай щас заценять, щас заснімем їх.
Тут нормально.
Ну що, показати, як вміть ловить надо, блядь, пацан тре, блядь.
Карасюгой поїду.
<laughs>
Подходы отвези, здорово.
Привет.
Їде Семен, сейчас бацилу цей з кульками. Ну, ебать.
О, ого, шампуріло яке, диви.
Ебать, красава ты.
А ну зацени.
Ебать. Да ты что, я уже охуевший.
<laughs>
Ебать нахуй. А ты завтра будешь, Сань?
Не, завтра я на роботі.
Завтра я подойду.
Подходь, тут містинка підкормлена так.
Пропустят, пропустят, нет?
Ну, наверно, а чо не пропустять?
Саша там или кто-то. Охуеть.
Попросиш, скажеш, я розрішив, блядь, своє место <laughs> отдать.
Я так и скажу, ты. Говорю, Саня, мое место. Саня, далеко от берега, не?
Фідер. Работає сьогодні тільки фідер, блядь. І дві, да, і дві тільки на удочку, блядь.
Да ты ж.
Ну що там?
Фу.
Виспався?
Усе намутив, що можна. І шампура.
Глянь, у него тут пизда. Я в милиции такой хуйни нема. Глянь, ёбана в рот, Сережа.
Що?
Удочка там, удочка там, тут
Ну,
Ну так а як?
телескопы.
Треба все запечатлеть, блядь. Ти шо?
Слышь, красава, нихуя себе, бля.
Вон, бачиш, яка рибка. Пойдет.
сколько?
Да нихуя.
Парочку там таких дебелих есть.
О, нихуево.
Ты понял? Ладно.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both know. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young.
Так, подрулив дядя Сережа. Дядя Сережа, поздоровайся з зрителями.
Hello, зрители! <laughs> Начнем.
Подвіз шашличевського. Сейчас будем. Нема в нас мангальчика. По-древньому будем. Сейчас розпалим.
Так, камни есть, чтобы искру.
Ну є зато углі.
Искру.
<laughs>
Опа, искра.
О, чик.
Сейчас розпалим. Україна.
Да, понад усе.
Да. Давай розпалюй. З першого разу, щоб получилось. <laughs> Бо у нас бумаги більше нема теж.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both know.
Це така жара валить, должно розгоріться по-любому.
And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. Yes, I know.
О, зараз трава як пихне тут в округі.
She told me don't worry about it.
<laughs>
She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone.
Так, гляну.
Діло буде, наверное. <laughs> Буде.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both know.
Ну, як дядя Сережа сказав, значить буде.
And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. Yes, I know.
Доброго шашлика.
Красава. Поки я тут займався рибалкою, тут уже пожарив шашлика.
От така бомбезна. А ну.
І вже. Ух.
Пробуй.
Ух. Сила.
По приправу вообще бомба.
Супер. Клас. Всім приятного аппетита. Ух. Ух. Сила. Зараз підкріпимося і рибалочку продовжимо. Так, ми підобідали. Дамо рибки підобідать. Щас закормимо. Часничок. На вудку пойдет. Перезакидаємося повністю. О, тут ще щось є. Ого. Опа, є карасевич. <laughs> Тільки підкормив, друзі. <laughs> Ви це бачили? Ви це бачили, тільки закинув. От що значить підобідать. Так, і наш сьогоднішній фідерок робочий. О, так тут ще й рибка є. Друзі. <laughs> Ти бачите, поки ми пообідали, і рибка взяла. І мовчала тут собі тихенько сиділа. Клас. Ух, друзі. Ух.
Premiumbeat.com.
Рибачок підтягнувся. Колись була моя містинка.
Premiumbeat.com.
Я любив під той вербою посидіти. Ну, вирішив сьогодні тут половити.
Premiumbeat.com.
Непогано, непогано.
Ого, утку утянуло. Дивіться, який карасик. Бачили, утку утянуло. Клас. Поки наживляв. Оце воно. Удочка. Супер. Хороший карасик такий. Аж роздуплило. Ух. А як коропець клює, о, там аж спінінги вистрибують. Вітрюган почався. Дивіться, волна яка йде. І ось мої дрючки, як колише. О, що ви там наловили трошки?
У воду. А, наловив. Пару штук таких хорош.
Ну, хороший, там один бачив, хороший був, да?
Два таких.
<laughs> Проходьте.
Вітер, вітер.
Та вітер почався, да, вже на поплавок не дуже.
Так.
Мені не нравиться, як воно.
Так у вас приманка хороша.
О, то да, оце.
Правильно. Віддихайте, поки молоді.
<laughs>
Рибалка — это жизнь.
Ну так а що ж, а як?
Я вже, в мене почти 70 лет рибацького стажу.
Розслабиться, сьогодні вихідний. Ну, бачите.
І потихеньку, тяжко, але потихеньку.
Ну, хочеться. А воно ж хоч тяжко, хоч не тяжко, а як хочеться, так <laughs> нікуди не дінешся.
Хоч. Так. Хочеться. А лісопедом так потихеньку.
<laughs> Ну да.
Що там ви надергали трохи. Є.
Та так. До двадцятка, наверное, є.
О, нормально.
<laughs> Ну я.
Ну, такими навороченими снастями рибу не піймаєш.
<laughs> Та тут підкормив так, що.
Я, кроме удочки, нічого не...
Підкормив так, що завтра приходьте на це місце, я вже не буду завтра.
Я постійно в одному місці. Я її кормлю.
А,
І... Понимаєш, я все життя тільки з удочкою.
да.
І з одною. У мене удочок повно.
<laughs> Сама любима.
Я раніше як з лодки ловив очереті, латаття, так я на 4 і на 5 ловив удочок веєром. Ото на хорошу рибу вже теж ловив. О, а зараз одна, оці года одна, я її з рук не випускаю.
<laughs> А тут є хороша риба?
Тут яка хоч є, бо вона
Не бере. Оце ж я ж уже скільки хожу, ну.
тут є хищників багато, і товстолоб, і короп, тут все є.
І толстолоб є, да?
Но
Оце ще на толстолоба тут не закидав, а на коропа оце скільки закидаю, не бере, не бере, да.
та не бере, я вже колись А я так ото на карасі.
Ну, а як?
Сидів, подивився на поплавок, віддихнув.
Да. Розслабився і жизнь наладила, <laughs> як кажуть.
Далі. Вийшов.
Добре, гарного дня вам.
А і вам ще.
Бачите? Я ж не збрехав. Дідок тут прохаваний. Да, цей вітер. З вітром не дуже класно ловити. Де волна? Так, друзі. Закінчується у нас опаришняк. Вон уже мало осталося. А сьогодні клює виключно на опариша. По папи глухо. На черв'яка щось там сіпало. Но ні одного не спіймав. А опариш рулить. Доб'єм і тоді на хаус. Ну що, закінчуємо сьогодні рибалочку вже на сьогодні. Уловчик шикарний. І время провели. Серж, дядя Серж.
Отлично. Супер.
Шикардос, шикардос.
Приходьте до нас, ми вам покажемо, де треба ловити рибу.
<laughs> Ну, только за отдельную плату. <laughs>
Ні, просто з дівчатками приходьте, і ми вам покажемо. <laughs>
Эх ты, девочка, девочка. <laughs> І сейчас покажу, що ми там наловили. Да? Дядя Сережа!
По-любому покажу. Покажу. Диви, вони вже пузом кверху.
Це Сміт. Сміт. <laughs> Із...
Ні, це дядя Кривой. <laughs>
<laughs> Ось такий у нас сьогодні уловчик. Відпочили дуже добре. На ура! Ух, красота.
Слухай, немає золотих карасів таких ось там.
Клас. А оце ось вообще такий гарнюський.
Ну да, це єдиний.
Ух, красава. А ну давай.
Карась.
Ось у мене є даже замірка. Диви яка.
О.
25 сантиметрів. Ну такий більше пів кіла точно є.
Як хуяхами.
<laughs> Красавчик. Так що, друзі,
Приходьте до нас і будете ловити того ж карасів.
підписуйтесь, якщо що, покажу, де вам секретні міста для вашого лова. До нових зустрічей.
Thank you very much. До наступних здибань.
Підписуйтесь.